Два комфортабельних автобуси поповнили автопарк електроавтотрансу. Транспортні засоби надійшли з німецького міста Брауншвейг і сповна відповідають європейським стандартам. Пасажирський салон оснащений кондиціонером, камерою відеоспостереження, а от для потреб водія сучасна кабіна керування.
Присівши на сидіння, зразу є пам'ять сидінь, воно під, підрегульовує водія. Чуєш, відчуваєш комфорт. Руль має так само е, регулювання вверх, по виліту вниз. Дуже зручна панель. Вечором особливо їдеш, дуже гарна підсвітка.
В автобусі вісімдесят п'ять пасажирських місць, більше чверті яких сидячі. Екологічність двигунів в транспортних засобах стандарту Євро п'ять. Відтак автобуси цілком придатні для міських маршрутів.
Люди вимагають більше автобусів на маршрутах, але е, можливості підприємства на сьогоднішній день випускати автобуси практично вичерпана, тому що ми випускаємо більше дев'яноста відсотків всього, всієї автобусної техніки, яка в нас є. І тому, коли ми продовжуємо якісь маршрути, нам треба збільшувати кількість автобусів на цих маршрутах, а збільшувати їх по, по великому рахунку немає за рахунок чого. Тому навіть от такі плюс два автобуси, вони суттєво для нас.
Оновлюємо транспортний наш парк, збільшуємо кількість транспорту, тому що наша ціль – це весь транспорт має бути комунальний. Німецькі автобуси завжди є добра якість, мало ламаються.
Електроавтотранс очікує наступну поставку автобусів німецького виробництва. Загалом комунальний перевізник має партнерські стосунки з профільними компаніями десяти міст Німеччини. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.